Шановні підприємці, керівники організацій та установ та мешканці району. Болградщина за час, відколи російські загарбники розпочали широкомасштабне вторгнення в Україну, прийняла понад вісім тисяч внутрішньо переміщених осіб. Прихисток у перші дні військової агресії в громадах знайшли понад чотири тисячі людей, серед яких майже сімсот дітей, з областей, де тривають бойові дії. Районною владою та керівництвом громад було зроблено усе для забезпечення їх усім необхідним. На даний час, згідно доручення начальника Одеської обласної військової адміністрації, на території Болградського району необхідно розмістити ще сім тисяч внутрішньо переміщених осіб, яких вимушено будуть евакуювати з територій, де йдуть активні бойові дії та зруйнована критична інфраструктура. Болградською районною військовою адміністрацією спільно з головами громад організовано близько двох тисяч шестисот вільних місць для тимчасового розселення, з яких більше як вісімсот вже підготовлено для проживання. Крім того, власники приватних готелів та хостелів району взяли на себе зобов'язання щодо розміщення ще ста вісімдесяти осіб, за що ми їм щиро вдячні. На сьогоднішній день нам потрібна допомога щодо забезпечення житлом ще чотирьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Згідно діючого законодавства України, військові адміністрації мають право встановлювати під час дії воєнного стану для фізичних і юридичних осіб військову квартирну повинність з розквартирування евакуйованого населення. Але ми не хочемо цього робити примусово. Тому звертаємося до вас за допомогою. Просимо вас не бути байдужими до долі людей, які на сьогоднішній день вимушені залишити свої домівки, аби зберегти своє життя. Якщо у вас є можливість прийняти у власній отелі внутрішні оселі внутрішньо переміщених осіб або розмістити їх в приміщеннях ваших організацій та установ, просимо звернутися вас до керівників своїх старостатів або керівників громад. З першого жовтня державою передбачена грошова компенсація для власників житла, які розмістили у себе переселенців у розмірі дев'ятсот гривень на кожну людину на місяць. Болградська районна військова адміністрація сподівається та вірить в те, що знайдуться багато небайдужих керівників підприємств та мешканців району, які нададуть допомогу нашим співвітчизникам. Тому що в єдності наша сила, тому що Болградщина – це Україна. Разом до перемоги Україна обов'язково переможе. Слава Україні!